П'ять вимог, 16 днів, 108 студентів. Так почалась революція на граніті. Двоє студентів, Олесь Доній та Маркіян Іванишин, задумали нечуване – мітинг в центрі Києва. Ідею протеста скосплеїли в болгар. Спецслужби обрали тактику не помічати голодуючих в центрі столиці. Жовтнева площа перетворилася в зону, вільну від комунізму. Дух свободи міцнішав, а мітингувальників з кожним днем ставало все більше та більше. Вулиці Києва заполонили студенти. Центр столиці був паралізований. Радянська тоталітарна машина дала збій, а Леонід Кравчук був змушений задовільнити вимоги голодуючих. Це був перший крок до нашої незалежності.